Добрий день, діти! Зима запрошує вас на прогулянку в парк. А як ви думаєте, діти правильно вдягнуті для прогулянки? Ні. На них легкий літній одяг, взимку такий не надягають. А що ж одягнути на прогулянку, щоб було тепло? Теплу шапку, теплу кофту або светр, теплу куртку або, можливо, шубу. Звичайно, треба вдягнути на руки рукавички. На ноги одягають теплі шкарпетки та теплі зимові черевики. На шию пов'язують шарф. Ось так тепер діти готові до прогулянки взимку. А як поводити себе в парку, ви пам'ятаєте? Що можна робити, а що не можна? Давайте згадаємо. Голосно кричати та птахів лякати можна? Ні, треба поводитися тихенько. Пташок годувати можна? Звичайно, потрібно взимку підгодовувати пташок. Гілочки на деревах ламати можна? Ні, не можна. Треба берегти дерева та кущі. Годівнички лаштувати можна? Можна, та ще й потрібно. А камнями кидати в птахів та тварин можна? Ні, не можна. Тварин та птахів треба берегти. А ось ми прийшли до зимового парку. А давайте згадаємо, який парк був восени. Дерева були з золотим листям. Листя також лежало на доріжках. А зараз всі дерева вкриті снігом. Також сніг лежить на доріжках. На деревах паморозь заграла, у снігу білесеньким земля, заіскрилась дивно, засіяла, стала казкою холодною зима. А яке дерево залишилось зелене? Це ялинка, вона зелена і влітку, і взимку, тільки прикрасилась білим сніжком. І стоїть ялинка, як в білій шубці. А які ягоди можна побачити в парку? Плодів уже на деревах немає, але можна побачити, як червоніють ягоди горобини. А на що схожі ягоди горобини? Давайте подумаємо. На кульки, на намистинки, на круглі червоні цукерочки.
Ці ягідки взимку дуже полюбляють їсти пташки. Якщо розгорнути трохи сніг, то можна побачити зелену травичку. Вона перезимує в теплі під снігом, набереться сил і навесні знову з'явиться. Ось так ми, діти, гарно з вами погуляли в парку. Сподіваюсь, вам сподобалось? Тоді до нових цікавих зустрічей. До побачення!